Де сяє світ зоря. Мені видається, що всі гори в казці – це одна і та ж гора світобудови. Просто казка показує її з різних ракурсів, вказує на різноманітні шляхи сходження до її вершин. Аналогом гори є також прадуб, який росте на острові Буяні, або ж дуб, із якого герой казки «Летючий корабель» отримує в дар незвичайний літальний апарат. Казка чесно констатує, що, ці, що зі звичайної деревини такий корабель зробити неможливо. Брати пробували, та нічого в них не вийшло. Ключиком до осягнення незвичайного успіху знову стало добре серце і відкрита душа найменшого брата. Він поділився своїм убогим обідом із дідом. Як ти вже здогадуєшся, дід незвичайний, у нього довга біла борода і білі одежі. Дід випробовував і старших братів, але вони не пройшли випробування чуйністю серця. Як пообідали, дід і каже парубкові, аби йшов в ліс та знайшов найбільший дуб, у якого гілки хрест-навхрест ростуть. А тоді хай вдарить сокирою і сам падає ниць та лежить, поки його хтось не погукає. А як збудується корабель, каже дід, ти сідай на нього і лети, куди треба. Та по дорозі бери кожного, хто до тебе попроситься. Так розповідає про це незвичайне будівництво казка. Чи може твоя уява намалювати собі цього дуба? Якщо зможе, то ти глибше зрозумієш, які символи закодовані в образах казкових гір. Щодо летючого корабля, то навіть не берусь загадувати, як мала б виглядати його модель. Можливо, у тебе це краще вийде. От ще одна українська казка про шовкову державу. В неї дуже схожий сюжет. У царя троє синів, але він відчуває, що його сила занепадає, а сини недостатньо сильні, щоб захистити царство, тому його очі завжди дивляться на схід, і одне око посміхається, а друге плаче. Там на сході шовкова держава, там живе друг його юності, і коли він згадує молодість та спільні подвиги, його око радіє, а друге плаче, бо відійшли часи лицарства, немає кому утверджувати мир у світах. І вирішили сини провідати друга свого брата, свого батька, і не просто провідати, а надати йому допомогу в нескінченній битві з ворогами. Двоє старших не впоралися з завданням, а от молодший Володимир пройшов немислимі випробування на батьківському скакуні, що вже зовсім було охляв від бездіяльності. Пролетівши над трьома ріками і трьома мостами, вони опинилися перед Скляною горою. По її гребеню треба було сім миль іти пішки.
Над темною величезною прірвою уявляєш собі таку картину? Жодне слово в казці, як я вже нагадувала тобі, не буває випадковим. Спробуй мислено намалювати цю картину. Ось трьома дугами гору опоясують три чарівні ріки. На кожній з них міст для переходу, просто чарівний лабіринт. Йти по його гребеню треба із закритими очима. Що це означає вірносказання? Треба відключити зовнішнє бачення. Гору треба долати у своїй підсвідомості. Виявилось, що старий цар ще двадцять п'ять років тому передбачав можливість такої подорожі. Він набив діамантові вухналі в підкови свого коня, тому вони перебороли цю перешкоду. Всі ці сім миль царевич їхав на коні із закритими очима, і от нарешті кінь сказав йому: «Відкрий очі». Він був вражений і засліплений. Якась світло зоря опромінювала все довкола немислимо яскравим світлом, а навколо розливалися пахощі небаченої краси квітів, що стелилися по зеленій шовковій траві. Таку картину вже бачив герой казки Ялина Доловина. На тій горі, де він знайшов свою суджену, теж сіяло неземне світло, а під ногами розстелялися шовкові трави. Що це за світи? Напевно, умовно можемо назвати їх раєм чи небесним світом. Тут прямо на траві Володимир побачив сплячого богатиря, а поруч його коня, як дві краплі води, схожого на його власного скакуна. Пізнав він друга свого батька, але не встигли вони наговоритися, тому що вилетіло військо і почалася битва. Під час битви помітили наші герої місце вгорі, куди втікають вороги, і кинулись за ними, гора й закрилася, а там, по той бік, страшна картина, сидить бабище і тче військо. Поведе човником уліво піхотинець, поведе вправо кіннотник. Вбили вони ту бабу та й спалили вогні разом із її добром. А з вогню кісточка вилетіла і знов стала бабою. І стала ця баба просити: не вбивайте мене, я тепер чиста душа. А якщо мене зараз уб'єте, я вже не зможу відродитися, а вам звідси ніколи не вийти. От бачиш, який цікавий сюжет про очищення душі вогнем. Там ох парубка вогні спалював, а тут змії, зміїна чорна личина, пройшовши крізь вогонь, стала знову чистою душею. Це ж не простий вогонь, а вогонь баби Ягни, вогонь перевтілення, переродження, очищення. Ця баба, переродившись в вогні, дала богатирям у дорогу діамантові вухналі, щоби змогли вони перебороти гострий гребінь скляної гори. А світ у шовковій державі теж переродився. Тепер у ньому ніхто не буде воювати. Баба оберігатиме життя і спокій своєю чистою душею.
І тому друг старого царя може покинути свої володіння. От поїхали побратими в гості до старого царя, у якого від щастя заіскрилися радістю очі і висохли сльози. Я звертаю твою увагу на цей епізод в казці. Очищена душа не може двічі проходити крізь вогонь. Мечем не можна двічі рубати. Про це говориться в казці про богатиря Єруслана, котрий вирушив на бій з царем вогняним щитом. Теж цікаве ім'я в царя. Одразу виникають певні асоціації з порталами. Ось повністю наводжу цей епізод з казки. Велетенська голова, яку побачив в степу богатир, віддає йому чарівний меч, з допомогою якого можна подолати вогняного щита. Але при цьому вона застерігає героя. Візьми, славний лицарю Єруслане Лазаревичу, цього меча і вбий ним царя. Тільки не рубай його двічі, лише один раз, бо за другим ударом меча він оживе. Тоді його вже ніхто не переможе. Чи ти маєш певну версію стосовно того, чому другий удар викликає зворотну дію? Бачу по твоїх очах, що ти вже здогадався. І удар мечем, і проходження крізь вогонь є дією, що спричинює перехід, народження в іншій іпостасі. А наступне за ним народження – це народження в зворотному порядку, повернення до мертвого. Тому другий удар, котрий люди дуже часто наносять у пориві гніву чи в бажанні помсти, це уже удар по собі, по своїй правді і сумлінню. Це ти про підставлення другої щоки, іронічно запитуєш ти. Знаєш, у мене теж проскочила в думці ця аналогія з євангелівською наукою. Так, і про другу щоку теж. Тому що людина може вдарити тебе несвідомо, без злого умислу, вона може тут же розкаятись в содіяному. Якщо ти нанесеш їй удар у відповідь, даси здачу, як полюбляють казати хлопчаки, то ти порушиш її імпульс до розкаяння. Ви станете рівними в конфлікті. Винуватець блискавично перетвориться в жертву. Це так, між іншим, психологічне резюме. Найголовніше те, що мудра людина, підставивши другу щоку, удару вже не отримає. Ти ж бачиш це по казкових героях. Вони довірливо дозволяють своїм найближчим людям наносити удари, але завжди виходять переможцями. У сто крат сильнішими, ніж були на початку дороги. Тому що охоронцем, який відбиває удари в людському земному житті, виступає доля. От і казочці кінець.